Всім привіт, вітанечка! Я для себе відкрила новий магазин SeeFood. Це магазин якби рибний вважається, і я хочу показати його вам, тому що вже останні 6 років я не вживаю м'яса, і для мене дуже важливо знайти хорошу рибу. Тут я знайшла два прилавки свіжої риби. Хочу одразу сказати, з усіх назв для мене був знайомий лише сом, потім лосось і макрела. Я, чесно кажучи, забула, як макрела звучить українською, не можу зараз згадати. Ну і, звісно, креветки також. Тому от моя порада, якщо ви шукаєте свіжу рибу, будь ласка, welcome, тут ви її знайдете. Єдине, що всі інші риби, які там лежали, їх треба гуглити і читати, як вони їдяться, тому що для мене вони були абсолютно незнайомі, деякі назви взагалі не перекладалися там на українську. Також цей магазин не лише про рибу, тут можна знайти там різні омари, кальмари і все інше, якщо ви таке любите і вмієте готувати, я таке лише в ресторанах їм, але якби така опція теж присутня. І, звісно, що стосується інших товарів, я вже пізніше, коли почала гуляти по магазину, усвідомила, що це магазин не просто seafood, а це магазин якби азійських товарів. Я, власне, не можу сказати, якої конкретно країни, можливо, навіть декількох разом. Але цікаве там було те, що була оця лапша, яка рисова є і є бобова. Я її дуже люблю, і вибір там просто шалений. Реально можна вибрати на будь-який гаманець, там і дешевше, і дорожче, і більше, і менше, і тонше, абсолютно всі варіації. Ну і куди ж, звісно, без водорослів всіх видів. Тут загалом все пишеться ієрогліфами, які я не вмію читати, але зрозуміло, що це має бути щось таке десь близько водорослів. І що ще стосується цього магазину, от смаколики, мені рекомендували саме оці спробувати, я їх пробувала, вони дуже смачні, тому якщо будете десь бачити, і мої рекомендації скуштувати. Що воно таке, не питайте, я сама не пам'ятаю. От мені сказали, типу, скуштуй, я скуштувала, але що воно зараз в мене, якби, ну, вся інформація, яка мені потрапляє, я не можу її запам'ятати, чесно скажу. Ну і от бачите, який асортимент нереальний цієї всієї лапші, спагетті, як його правильно називати. Прямо є все абсолютно, і навіть ті, які в Україні в нас продавалися, здивувалася, але такі зелененькі були теж. От. Ну і напівфабрикати також є, якщо ви любите, хоча я те, що от ми любимо, я купую в Костку, мене влаштовує. Тобто я не дуже люблю взагалі різні там варіації на тему їжі. Для мене якихось 20 продуктів і мені вистачає, там, буває, набридає, але загалом ні. Ну і це теж якісь місцеві смаколики, вони вже лежали біля каси.
Я так зрозуміла, що це так розраховано на емоційні покупки. Отже, це все. Всім найкращого дня і бувайте!